Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати закуску з баклажанів, перцю та м'яса. Нам потрібно 2 баклажана, 3 перця, 250 г м'яса, в мене яловичина, 100 г твердого сиру, 2 зубчика часнику, 1 яйце, 2 столових ложки соєвого соусу, петрушка, солодка паприка та сіль за смаком. М'ясо нарізаємо, додаємо соєвий соус, сіль та паприку, перемішуємо та залишаємо на півгодини. Баклажани нарізаємо кільцями та вирізаємо середину. Тушимо до напівготовності м'ясо, перець нарізаний кубиком та м'якоть баклажанів також нарізана кубиком. Тушене м'ясо з овочами, натертий на терці сир, передавлений через прес часник та яйце перемішуємо. Кільця баклажанів викладаємо на встелене пергаментом деко, наповнюємо начинкою, зверху виставляємо петрушку та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!